Хочу стояти на березі моря. Я й стою часто. Багато людей приходяться пляжем так безтурботно. Чоловіки, особливо чоловіки. Мій чоловік спав за дюнами. Він солодко дрімав. "Хочеш дитинку?" — запитала я. Немовлят своїх було б гарно. Дві жінки зиркнули в мій бік. "Нашу дитинку хочеш?" Дві жінки почали дивитись на мене. Я обернулась. Вони непорушно сиділи. "Чого ви витріщились?" Я не сказала цього. Я просто стояла і дивилась. Мені завжди подавали руку, коли я спускалась зі сходів, чи виходила з машини, чи звідкись іще. Завжди. Коли чоловіки випадково торкались моєї руки чи шиї, то робили це дуже обережно. Усі, за винятком одного. "Хочеш дитинку? Гарно було б." Я попросила його обернутись і подивитись на мене. Він обернувся і подивився. Я не могла зрозуміти, чи дивиться він на мене. Я не бачила його очей, хоч він обернувся і подивився.